Уяви, динозаври зникли, мамонти вимерли, а ці істоти вижили. Деякі тварини пережили масові вимирання, катастрофи, зміни клімату і досі живуть поруч з нами. Хочеш побачити, хто це? Тоді поїхали. Целакант – риба-привид. Її вважали вимерлою 65 мільйонів років тому. Але в 1938 році її виловили. Це справжній морський динозавр, має плавці, як лапи, і може ходити по дну. Вона не змінилась з часів динозаврів. Прямо машина часу в океані. Наутилус – морська раковина з минулого. Живе вже понад 500 мільйонів років. Це родич кальмара, але зі справжнім панциром. Його дизайн настільки ідеальний, що люди досі надихаються ним у техніці та архітектурі. Підковоподібний рак – живий щит із доісторичних часів. Йому понад 450 мільйонів років. Це не краб, а справжній морський викопний супергерой із твердим панциром у формі підкови. Його синя кров настільки унікальна, що її використовують у медицині для перевірки ліків на токсини. На вигляд, як інопланетянин, але насправді незамінний для науки. Крокодил – справжній монстр доісторії. Вижив після того, як зникли динозаври. Його предки з'явились понад 200 мільйонів років тому. Зуби, броня, виживання. Ідеальний хижак. Маленькі герої історії. Так, бджоли. Вони існують вже понад 100 мільйонів років. Вижили масові вимирання, льодовикові періоди і зміни клімату. І досі рятують нашу планету, запилюючи 70% усіх рослин. Ці тварини – живі легенди. Вони довели – виживає не найсильніший, а той, хто здатен адаптуватись. Пиши в коментарях, яка з істот вразила тебе найбільше. І не забудь – дзвіночок, лайк, підписка.